Вітаю! Мій відгук про моталочку, таку, яку я купила в інтернеті за сім доларів. Це моталка ниток. Вона неймовірно проста, але важливий дуже інструмент для в'язальниці. Якщо у вас є клубочки, ви можете перемотати їх на такі моточки, з яких легко в'язати, легко їх зберігати, зручно їх зберігати. Моталочка дуже легка в використанні, легко вона збирається, прикручується до столу і мотаються ниточки, легко вона збирається, полегшує процес перемотування клубочків на моточки. Дуже зручна, дуже легка у використанні. Я не жалкую, що я її купила, мені вона сподобалася. Подобаються дуже моточки, які виходять з клубочків, поперематувала. За таку ціну вона виконує свою роботу. Намотали, перемотали ми в моточок з клубочка, потім просто ми